Трохи розкажу про цей магічний інструмент сайнпен. В житті ArtiYa він почався з каліграфії брашпеном. Уперше ми звернули увагу на цей інструмент з Анією Кізімою, коли нам потрібно було провести майстер-клас для новачків в дуже білому просторі і при цьому щось дуже ефектне і просте. Тож виявилось, що класична каліграфія і сучасна каліграфія можуть писатися не лише пером і виглядати дуже ефектно. А далі ми запустили курс, в якому брали участь не тільки дизайнери, які могли використовувати це для своєї роботи, але і ті, кому хотілося займатися каліграфією як хобі. Такий інструмент, він дуже доступний, дуже контактний, універсальний, портативний. Тож можна брати колір на свій смак і створювати настрій. Вероніка Чебаник надихнулася досвідом Ані і створила прописи для маркеру сайнпен у класичній каліграфії. За 7 занять, 7 тижнів ви пройдете все від початку, зі знайомства з інструментами, з перших вправ, пройдете абетку українську, англійську і створите свої написи в класичному, контрастному, елегантному коперплейті. А для тих, хто не знає, чим відрізняється коперплейт Spencerian і скоропис, це буде просто охайна естетична каліграфія, якою ви будете захоплювати і своє око, і своїх друзів. Запрошую навчатися у неймовірних каліграфинь, моїх натхненниць Ані Кізіми або у Вероніки Чебаник. Долучайтесь або з першого заняття, або з другого заняття. У вас точно вийде. Ми дуже хочемо, щоб українська каліграфія була і сучасною, і стильною, і універсальною, і доступною кожному. Це кадри першого заняття на курсі каліграфія маркером сайнпен з Веронікою.
На нажим, ну, такі там десь в копперплейті, можна зробити одним рухом, якщо зачепилися і потягнули цю лінію, або зробили його з відривом. І можна відірвати, ну, як там такі прямо копперплейти, тонкачество таке, да, і тут може бути така дирочка.